Я вважаю, що це загалом веб-дизайн та кібербезпека.
Фотошоп пригодився, ілюстратор теж.
Ну, я думаю, навички працювати в команді, скоординовуватися з іншими, вміти комунікувати.
Навчився, ну, сайти, навчився створювати ігри.
Найбільш корисним, напевно, буде загально використання всіх можливостей комп'ютерних програм, оскільки вони багато де є схожими, і їхня логіка була передана тут дуже добре.
Навички фігми, фотошопу та взагалі веб-дизайну.
У нас був е, один урок, тобто нас вчили, як правильно знімати відео, і я зараз м, допомагаю своєму другові, е, як то сказати, продовжувати його інстаграм-сторінку.
Це, напевно, було по фотошопу, бо я його використовую по сьогоднішній день, і для мене це як база, ґрунт, фундамент.
Це GameDev, Unity і ще Blender.
Перше – це дисципліна. Все-таки я зрозуміла, що треба відповідально відноситися до проєктів, до завдань, які дають викладачі. Також це комунікація, як не як я здобула досить круті навички, мені здається, в цьому. Познайомилася з багатьма досить класними і успішними людьми.